Надія – це не біла фарба, що нею ми зафарбовуємо наші страждання. Це інвестиція в цікавість, усвідомлення однієї істини. Якщо здамося зараз, то ніколи не дізнаємося, що буде потім. Немає у нас шансу зупинитися і перестати працювати для того, щоб зберегти країну або в армії, або для армії. Це зараз у нас, я, я сподіваюся, у всіх такий принцип, тому що не те, що ми ж розуміємо, що от завтра перемога, або два-три тижні перемога. Ні, немає ніяких конкретних дат, але є надія, яка всередині мене, наприклад, жевріє, тому що мені дійсно хочеться знати, а що ж буде, якщо ми спробуємо, і що буде, якщо у нас все-таки вийде. І якщо ця надія є, і я для цього щось роблю, то є величезний шанс, що щось і вийде. А навіть якщо і не вийде, то в будь-якому разі ми спробували. А це набагато краще, аніж сидіти і з'їдати себе і шукати собі виправдання для своєї лінії.